Близнюки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий 2025 року. Мене звуть Ольга Медведська і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий буде насичений романтично ніжним настроєм, емпатичністю, чутливістю, хоча до весни ще насправді далеко. Втім, ми всі відчуватимемо ось такий настрій. І це все буде неспроста, адже вже 2 лютого відбудеться з'єднання Венери і Нептуна в знакові Риб. І ці дві планети, які загалом дружать між собою, тому що Венера – це ж планета романтики і гармонії, і вона з'єднується із планетою чутливості Нептуном ще й в знакові чутливості, це Риби. Тому під цим впливом планет ми станемо дуже чутливими, дуже емпатичними, налаштованими на романтику, на ніжність, на те, щоб більше віддавати, а можливо навіть когось рятувати, що не завжди є добре. Треба прислухатися, чи є запит на цей порятунок. Але загалом цей день можна використати для того, щоб провести якийсь романтичний захід, для того, щоб влаштувати побачення або ж просто приємно провести час. До речі, в вашому випадку цей аспект відбудеться в вашому 10-му домі гороскопу, тож ви можете вдало провести якусь, наприклад, розмову чи важливі для вас переговори з вашим керівництвом, чи звернутися в органи державної влади, в якусь державну інстанцію. З 3 по 4 лютого відбуватиметься аспект удачі, тригон між Меркурієм та Юпітером. І це буде час вдалий для покупок, переговорів, для того, щоб виступати, для того, щоб підписувати якісь важливі документи. В вашому випадку цей аспект буде зачіпати перший та дев'ятий доми гороскопу, через що для вас буде ще більш вдалим і ще більш актуальною буде тема демонстрації себе, своїх вмінь, своїх напрацювань. Ви можете це досить вдало десь засвітити або скористатися тими рисами, які притаманні вам, які є вашими козирями. Також ви можете в цей період часу вдало здати іспити якісь, а також здійснити якісь поїздки. А дев'ятий дім – це також і юридичні та бюрократичні справи, тож ви можете вдалим чином вирішити і їх. А 5 лютого Венера, планета гармонії і краси, переходить в знак Овна, і це ваш 11-й дім гороскопу.
Тож може настати покращення в вашому житті, у ваших стосунках із вашими друзями, однодумцями, а також у вас можуть з'явитися якісь нові однодумці, які будуть вам дуже приємними в спілкуванні. А 8 лютого і в дні поблизу цієї дати відбуватиметься з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І цей день буде справді вдалим для того, щоб заявити про себе, висказати свою думку, свої ідеї, а також загалом здійснити якусь презентацію себе, своєї роботи, особливо якщо це пов'язано з роботою зі словом, тобто висловлення якихось своїх думок і переконань. І у вашому випадку цей аспект буде відбуватися в вашому дев'ятому домі гороскопу, тож це буде ще вдалішим, все те, що я вище назвала, в тому випадку, якщо ви займаєтеся, наприклад, науковою чи викладацькою діяльністю. Наприклад, ви можете в цей день вдало захистити якусь свою наукову працю. А ще це вдалий час для того, щоб вам взаємодіяти із кимось, хто є іноземцем, наприклад, із вашими іноземними партнерами, або якщо ви працюєте на іноземну компанію, то на вас також можуть чекати якісь вдалі кроки. А також це може бути вдале підписання документів, договорів з іноземною компанією, взагалі з іноземцями з якимись, і може бути і отримання вами якихось документів від іншої держави, якщо це є для вас актуальним. А також це може бути і вдала поїздка. 10 лютого відбуватиметься тригон, це аспект удачі між Марсом та Сатурном. Завдяки такому аспекту є можливість закріпити вже існуючі результати або завдяки своїм виваженим діям, завдяки неухильній праці і дотриманню своїх обов'язків та правил досягти тривалих і таких вагомих, серйозних результатів. Тим більше, що в вашому випадку цей аспект буде торкатися другого і 10-го домів гороскопу, а це два дуже важливі доми. І тому ви зможете отримати фінансову винагороду або підвищення вашої заробітної плати, загалом покращення якось фінансового вашого становища завдяки виконанню ваших обов'язків. Чи це може бути і просування кар'єрними сходинками, і також це може бути і вдала якась домовленість із вашим керівництвом, чи вдалий перегляд вашого робочого контракту, через що покращиться і ваше матеріальне становище. 11 лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, який символізує все непередбачуване. Тож можуть зриватися плани, можуть давати збій в роботі Техніка, електропристрої, а також інтернет може підводити. Ну і, чесно кажучи, авіаперельотами краще цього дня не користуватися, так само і в дні поблизу 11, скажімо, з 10 по 12 лютого. І в вашому випадку цей аспект буде впливати на ваш 9 та 12 домі гороскопу, через що можуть виникати якісь конфлікти із людьми впливовими, які якимось чином є вашими наставниками чи гуру, а також можливі якісь складнощі із іноземцями чи з вашими вчителями в чомусь. Як я сказала, перельоти краще не планувати на цей час, а в вашому випадку взагалі краще відкласти поїздки, особливо поїздки на дальні відстані за кордон. 12 лютого на небі зійде повня в знакові Лева. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, якісь крапки над «і». І в вашому випадку це буде відбуватися в третьому домі вашого гороскопу. Тож ви можете завершити, наприклад, якийсь навчальний курс, або це може бути завершення вашої роботи над якимсь проектом, якщо це була робота зі словом, наприклад, написання якоїсь статті чи якогось твору. Також може завершитися і ваша поїздка на недалеку відстань, скажімо, відрядження по країні. І ще це може бути завершення процесу, пов'язаного із транспортом. Наприклад, ви довго не могли вирішити, чи продавати, чи купувати новий транспорт, або не могли продати, наприклад, ваше авто, то зараз поблизу 12 лютого ви зможете це зробити. А ще третій дім – це наші брати і сестри, тож у вашому випадку може відбутися якась важлива подія в житті ваших братів, сестер. І також ви можете отримати якісь потрібні вам документи, чи провести важливі переговори, чи підписати якусь угоду. 14 лютого Меркурій, планета комунікації, інформації, зв'язку, а також пересування, перейде в знак Риб. І з цього часу ми помітимо, що ми стали більш емоційними, те, що наші почуття переважають над сухими аргументами при прийнятті якихось рішень. І загалом ми стали більш емпатичними. І, до речі, слід справді робити ставку саме на емпатію та емоції при проведенні якихось важливих для вас переговорів, загалом при розмовах. Особливо, якщо вам потрібно чогось досягти і щось отримати, і в чомусь переконати, скажімо так, вашого співрозмовника. Тож, включайте емоції, демонструйте їх і викликайте емоції в людини, з якою ви спілкуєтеся. А в вашому випадку Меркурій опиниться в вашому 10-му домі гороскопу. Тож велика кількість ваших роздумів і, можливо, розмов стосуватиметься вашої кар'єри, вашого просування кар'єрними сходинками, а також ваших цілей, можливо, не лише стосовно кар'єри.
Також у вас може бути більше спілкування із вашим керівництвом чи з людьми старшими від вас за віком. Також ви можете звертатися до органів державних інстанцій. І ще ви можете займатися документами і звертатися до державних органів саме задля того, щоб отримати якісь документи. А 18 лютого ще й Сонце переходить в знак Риб, тож чутливість повністю входить в чат, як то кажуть, ми станемо ще більш чутливими і більш емоційними та, можливо, сльозливими. Когось навіть може це дратувати, але нічого не поробиш, ми всі буваємо різними в різні періоди нашого життя. А 20 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Меркурієм і Юпітером, через що можуть виникати якісь конфліктні ситуації, непорозуміння. І загалом це невдалий час для того, щоб підписувати якісь важливі документи, здійснювати переговори, тому що важко буде порозумітися. І також відкладіть шопінг на інший період часу. А в вашому випадку цей аспект торкатиметься першого і 10 домів вашого гороскопу, у зв'язку з чим можуть виникати якісь конфлікти, непорозуміння з вашим керівництвом, з представниками органів державної влади, з людьми старшими від вас за віком. Також на вас можуть тиснути ваші обов'язки, можуть відбуватися якісь перевірки, аудити. А ще може виникнути така ситуація, коли вам потрібно буде чимось жертвувати, або це може бути і якась пропозиція пожертвувати, щоб ви пожертвували чимось стосовно себе, для того, щоб просунутися кар'єрними сходинками, тобто якийсь такий компроміс, який неприємний для вас. 23 лютого відбудеться гармонійний аспект між Меркурієм і Марсом. При цьому він включатиме ваш другий та 10 доми гороскопу. І ось це буде вдалий час для того, щоб здійснити переговори з вашим керівництвом, особливо стосовно вашої заробітної плати. І загалом ви можете отримати підвищення вашої зарплати або якісь грошові виплати, надходження, які будуть можливими завдяки вашим старанням по вашій роботі, чи завдяки тому, що ви досягнете якихось важливих для вас цілей. 24 лютого, в цей непростий для нас, українців, день, в такий роковий день, Марс вийде зі своєї ретроградності, він знову почне рухатися прямо. І тим самим він розблокує для нас можливість стартувати, починати щось нове. Якщо ви останні 2 місяці, навіть 2,5 місяці, відкладали початок важливої і нової для вас справи, то вже з 24 лютого можна буде це починати. 25 лютого відбудеться з'єднання Меркурія та Сатурна в Рибах.
І це буде той невеличкий проміжок часу, коли Меркурій, знаходячись в емоційних рибах, все ж таки візьме себе в руки і подарує нам час, коли ми зможемо вирішити якісь серйозні питання, не боячись, що нас хтось зрозуміє надто емоційно і при цьому буде спиратися саме на свої емоції. Тим більше, що в вашому випадку цей аспект відбудеться в вашому 10-му домі гороскопу, тож ви можете і підписувати якісь документи, і проводити серйозні важливі переговори в цей час, навіть здійснити якусь робочу поїздку, і все це буде вдалим і може принести серйозні і вагомі результати. А 28 лютого молодик відбудеться в рибах. Молодий місяць, як завжди, принесе щось нове, старт, початок, нові віяння. В вашому випадку це буде стосуватися 10-го, знову ж таки, дому вашого гороскопу, тому це щось новеньке буде стосуватися вашої кар'єри чи ваших цілей. Це можуть бути і нові цілі, нова стратегія того, як їх досягати. Також це можуть бути і ваші якісь нові кроки кар'єрними сходинками або нова посада. Також ви можете і отримати співпрацю з новим керівником, тобто це може бути і абсолютно нова для вас робота. І також це можуть бути і якісь нові для вас обов'язки. Я ж бажаю вам теплого і ніжного лютого місяця, мої дорогі близнюки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!